Вітаю! Сьогодні мені дали потестити об'єктив Юпітер вісім М. Це об'єктив від дальномірок, наприклад, Зорки. І в мене ось є такий Юпітер вісім М під Київ Контакс. Я давно мріяв дістати Юпітер вісім ще й під дальномірку і порівняти ось ці два об'єктиви, тому що конструктивно вони різні між собою. Ось цей об'єктив на байонеті Contax, він ось такий. А Юпітер вісім М під різьбу М тридцять дев'ять, він класичного формату. І сьогодні нарешті мрія моя збудеться, навіть не підключаю мікрофон, так як дали буквально на дві годинки його потестити, тому поки що так. Значить, зараз відкрита повністю діафрагма два і нуль, I S O сто. Записую на Sony A шість тисяч триста, так як тут байонет зроблений під Sony E-mount. І зараз я поставлю ось цей об'єктив від Kyiv Kontaks і побачите картинку. Я сам хочу подивитися, цікаво мені, чи відрізнятиметься картинка ось цього Юпітер вісім від Юпітер вісім під різьбу М тридцять дев'ять. Значить, параметри всі ті самі. Ось Юпітер вісім М під різьбу М тридцять дев'ять. Ось так він виглядає, на відміну від Юпітер вісім М під Kyiv Kontaks. Тут класична різьба М тридцять дев'ять. І ось мені зараз цікаво, як буде, яка буде картинка на Юпітер вісім М, це Kyiv Kontaks, нагадаю. Ті самі параметри, повністю відкрита діафрагма на два і нуль, I S O сто. І записується знову ж таки на Sony A шість тисяч триста. Все, відео таке коротке, далі покажу вам ще фотографії, які мені вдалося зробити. Теж фотографії будуть в порівнянні, ті самі будуть діафрагми, ті самі будуть параметри, для того, аби порівняти, щоб побачити, чи є відмінності у власне об'єктиві Юпітер вісім на Kyiv Kontaks і з цим от об'єктивом Юпітер вісім від Зоркого на різьбу М тридцять дев'ять.
Вітаю вас! Ось ці два об'єктиви зараз у мене практично в руках. Сьогодні я не буду під'єднувати звук робити, все інше, тому що, я ж кажу, дали його на пару годинок, тому ніколи займатися якимось чудесами відеографії. Отож, зараз записую на кітовий об'єктив Sony A шість тисяч триста, сам об'єктив від Nexa. Відстань вісімнадцять, діафрагма три і п'ять, витримка одна сота, так як записую п'ятдесят кадрів на секунду. Отож, ось ці два об'єктиви, ось так вони виглядають. Будь ласка, подивіться на них. Цей на перехіднику, який я зробив під Kyiv Kontaks, байонет стоїть. Цей на класичному перехіднику М тридцять дев'ять, який ви запросто можете придбати у будь-якому магазині або на AliExpress. Значить, сам об'єктив як виглядає. М тридцять дев'ять, ось так він виглядає. Ось такий це об'єктив. Тут він регулюється ось цим верхнім кільцем діафрагма. Діафрагма, причому тут регулюється плавно і вона не тріщить, на відміну від Kyiv Kontaks. Чим більше закривається, тим більше виходить гайка. Фокусування ось воно. Фокусування тут класно тим, що буквально ось скільки тут оберта йде. Тобто для відео супер цей об'єктив. Світлосила два і нуль, фокусна відстань п'ятдесят, як я і казав. Ось така кришечка йде зверху. Тепер переходжу до ось цього. Тут йде, значить, байонет Kyiv Kontaks. Його ніде не виробляють так, що фабрично, він тільки виготовляється ось таким ручним способом, або також є версії, які робляться на три де принтері, проте три де принтер мені якось не, ну я йому би не довіряв, тому що то все-таки пластмаса. Тут метал, метал, метал. І ось сам об'єктив, ось так він виглядає, без ось цього перехідника. Як бачите, він такий відмінний від Юпітера, якщо дивитися ось так. Хоча усі, якщо дивитися от конструктив спереду, то спереду вони однаково зроблені. І відповідно ззаду так само у них кріплення йде так само шайби на таких, з такими вирізами, тобто можна так само розкривати. Проте відмінності Kyiv Kontaks це байонет, потім Чуєте, так? Діафрагма рухається ступенями. І тут уже зірочка виходить. Тут фокус безпосередньо на об'єктиві. Тут, щоб сфокусуватися, мусимо брати такий перехідник, який я зробив інакше. Фокусування ніяк і встановлення на, відповідно на камеру не буде ніякого. Проте, що я помітив, під час зйомки я на цьому об'єктиві зміг підійти набагато ближче, тобто тут фокусна відстань вказана п'ятдесят, проте завдяки тому, що тут ось зроблений такий перехідник і він викручується практично до виймання самого, самої лінзи, то я можу фокусуватися на відстані набагато ближчій, ніж дозволяє зробити ось цей об'єктив. Цей об'єктив має фікс. Має фікс тут, має фікс тут. І я ніяк наблизити фокусну відстань не можу. І тут фокусна відстань також п'ятдесят. І чим це мені погано на кроп камері, тим, що я мушу на цьому об'єктиві завжди бути набагато далі, ніж я можу це зробити на цьому об'єктиві. Так як на цьому об'єктиві я підходжу десь буквально не на п'ятдесят, а десь на тридцять п'ять-тридцять міліметрів. І ось цим це круто зроблено. Більше ніяких нюансів я не помітив. І заводи в них різні, виробляли їх, звичайно ж. Ну от і все, цей чорний, цей сріблястий, обидва металеві, проте тут метал якийсь такий більш, більш він якби якісний, мені здається, він хромований. Тут просто фарбований чорний метал якийсь. До того ж просвітлення, як я дивлюся, теж віддає фіолетом і там, і там однаково. Ось якщо ви придивитесь, якщо буде видно, як бачите, діафрагма у Юпітер вісім під різьбу М тридцять дев'ять більш плавніша, більш вона округла, ніж у Юпітер вісім, але під байонет Київ Контакс. Тут уже переходить на такі зірочки. Так що сама діафрагма трошки відмінна.